В новій соціальній політиці основну увагу потрібно приділити родині. Це ключовий підхід. Нам потрібно відмовлятися від галузевих і категорійних підходів. Тут родина ключове поняття. Крім того, потрібно допомагати в першу чергу, безумовно, тим, хто не може сам себе отримати, підтримати, забезпечити. Ми говоримо про пенсіонерів, в першу чергу, які залишились в першу чергу поодинокими, багатодітним родинам і дітям, які в першу чергу сиротам і які позбавлені батьківського піклування, які терплять насильство в родині, і інваліду. Інваліду, в першу чергу, робочим місцем, адаптуючи його в суспільство і даючи йому повноцінне життя, а якщо ні, то якісним обслуговуванням його вдома. Всі соціальні ініціативи будуть мати гарні перспективи і, безумовно, будуть втілені в життя, якщо ми зможемо ефективно вирішувати питання безробіття. Я вважаю, що сьогодні це ключова проблема, на яку ми повинні звернути увагу. І те, що ми маємо зараз гарні перспективи і гарну динаміку, на мій погляд, нікого не повинно розслабляти. Те, з чого ми починали, у нас безробіття було більше 9%. Буквально за 2 роки зараз це 7,8. До кінця року ми можемо мати приблизно 7,2%, що буде на 3% нижче, ніж в середньому по Європі. Але при всьому тому всі дослідження показують, що основна проблема для людей – це якісна робота. І, безумовно, на мій погляд, вірна теза, що сама краща соціальна підтримка – це гідне робоче місце з гарною заробітною платою і гарною перспективою професійного зростання працездатного члена родини. Якщо є такі працездатні члени родини, вони забезпечать і дітей, і батьків, і якщо є в родинах інваліди, і інваліди. На чому тут ми повинні зосередити увагу? В першу чергу молодь. Вся статистика підтверджує, молодіжне безробіття практично в 3 рази вище, ніж в середньому по країні – 20%. Ми повинні змінити, в першу чергу, на мій погляд, державне замовлення і в вищих, і в середніх навчальних закладах. Чому? Тому що, давайте подивимось на практику. 40% людей, які завершили вищі навчальні заклади, змінюють професію. Це говорить про те, що не тих готуємо. І якщо це не змінити, то проблему ми не подолаємо. Вихід тут простий – залучати до держзамовлення бізнес, в першу чергу, економіку і місцеву владу, які краще знають ситуацію. Ми повинні також збільшити вплив бізнесу на навчальні програми.
Ви знаєте, позавчора зустрічались з компанією Cisco. За рік компанія підготувала 9100 працівників для себе, для своїх і для своїх партнерів. Середня заробітна платня збільшилась у людей з 300 доларів, коли вони приходили на навчання, до 1800 доларів. І таких людей сьогодні всім компаніям в IT-галузі не вистачає. Це зробив бізнес практично без підтримки держави, правда, маючи угоди з нашими вищими навчальними закладами. Ми повинні найближчим часом переорієнтувати службу зайнятості і наші навчальні заклади до роботи. Весь цей бізнес, в тому числі і високотехнологічний, говорить, нам потрібні не тільки фахівці з вищою освітою, нам потрібні фахівці сьогодні і з технічною освітою середньою. Нам потрібно також нові стимули запровадити для роботодавців. Ми говоримо про те, що роботодавці можуть інвестувати в це гроші. Але який сенс інвестувати гроші в людину, вкладати, відправляти його за кордон на стажування, якщо він завтра може піти і буквально не розрахуватися, а хтось може і поїхати за кордон, маючи таку гарну кваліфікацію. Я вважаю, що тут терміново треба відпрацювати контрактне право і щоб людина з підприємством могла мати справедливу угоду і працювати над цим. Мені здається, що потрібно звільняти від сплати чи частину, а я наполягаю на тому, що повністю від єдиного соціального внеску, скажімо, на рік роботодавця, якщо він дає молодій людині перше робоче місце. Небагато ми втратимо тут. Але давати зобов'язання, що після цього року він ще хоча б 6 місяців втримує дитину чи людину на роботі, а це практично дитина 18-22 роки, втримує на роботі. Якщо ні, компенсує державі втрати від цього. Також, мені здається, потрібно звільняти в такому ж порядку від сплати єдиного соціального внеску тих, хто реально збільшує кількість робочих місць. Це інвестиції, це потрібно стимулювати. Якщо це буде, тоді буде, мені здається, і реальне збільшення високотехнологічних робочих місць. Ми також готові до цього практично, тому що ми практично завершили роботу над Трудовим кодексом і ми практично завершили роботу над законом про зайнятість, який, я вважаю, що найближчим часом закон про зайнятість буде розглянутий на Кабінеті міністрів і переданий Верховній Раді. Закон Трудовий кодекс вже 10 років в першому читанні знаходиться, чи більше 10 в першому читанні знаходиться у Верховній Раді.